Чому українці досі бояться страхування? Не всі, але більшість, і це виглядає дивно, якщо подивитись правді в очі. Перше та головне виправдання – у нас в страні нестабільно. Але хіба це не причина навпаки мати фінансовий захист? Бо коли все добре, він майже не потрібен, а коли погано, може врятувати. Друге – це страхи з минулого. Молоді люди повторюють історії про бабусю з СРСР, яка втратила багато грошей. Але сьогодні світ зовсім інший, а страхування працює за міжнародними стандартами. Це як відмовлятись від інтернету, бо колись у когось зламався стаціонарний телефон. Які фрази руйнують ваше майбутнє? Я живу одним днем. Я хочу насолоджуватись і не думаю про завтра. Так думають деякі люди, поки не приходить завтра з рахунками за лікування чи з втратою доходу. На жаль, відмова від страхування – це не про свободу. Це про те, щоб залишити себе та свою сім'ю беззахисними у момент, коли допомога потрібна найбільше. Тож питання не в тому, чи потрібне страхування, питання в тому, чи готові ви залишитись сам на сам із проблемами.